50 грам надо випити перед цим обязательно.
Та по-любому.
А ти наліпки вже попробував, сили набрався?
Ще ні, це, це все на тверезу.
Щас, щас буде кіно, щас Саня буде нам співати.
Це все на тверезу.
Гуцом?
Е, це хто?
Ой, та ні, це ти порвеш тік-ток весь, блядь.
А в вашому регіоні хто? Хто?
Щас.
Двоє.
Форте сюди на Франківськ.
Туди далі. Я готовий.
Ну так, дивіться, зробили без, трем- без трембіта. Ой, та це ви професіонал.
Зараз буде.
Ти наче тут працюєш, Саня. А ну.
Отак буде краще.
Давай, а ну.
Це Повитираю тут все.
Плюй! О!
О!
Ого! Це Саня щось випригує. Красавчик, красавчик!
Я відчував, що я з цих країв, я знав це, я знав.
Молодець!
Іконна лавка в шапці профілю.
Красавчик!